Акція супер класна ціна на автомобілі. Ось цей Escape сімнадцятого року, Titanium, максимальна комплектація, два нуль двигун, всього на всього дванадцять тисяч доларів. Ford Escape, середня комплектація, повний привід, один і п'ять двигун, двадцять перший рік, вся в рідній фарбі без Д Т П, всього-навсього п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Ford Edge дві тисячі шістнадцятого року, два нуль двигун, повний привід, селовська комплектація. Приїхав весь цілий без Д Т П. чотирнадцять з половиною тисяч доларів. EcoSport двадцятого року, весь в рідній фарбі, без Д Т П. Середня комплектація, повний привід. Всього-навсього дванадцять тисяч сімсот доларів. Всі автомобілі розмитнені, сертифіковані. Tesla Model три дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вся в рідній фарбі, окрім переднього бампера. Зараз ми заряджаємо її. Акційна ціна дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Ось такий автомобіль. Так що знизили ціну на всі наші автомобілі. Кого цікавить, звертайтеся.